І е, декілька слайдів щодо особливостей постмаркетингового нагляду, які запроваджені якраз у M D R. Такі нові особливості. Е, зараз е, всі ми знаємо, що згідно з нашого м, поточного технічного регулю- регулювання, е, постмаркетингові вимоги, вони м, завершуються на тому, що у нас є е, план постмаркетингового нагляду та звіт постмаркетингового нагляду. Проте е, вже з впровадженням M D R та наших нових технічних регламентів е, вид та об'єм е, документації, яка потребується м, розділом постмаркетингового нагляду, залежить від е, класу виробу. Тобто м, для всіх класів медичних виробів необхідно е, розробити план постмаркетингового нагляду, і він має містити чітку, зрозумілу інформацію щодо план, м, планованих дій виробника е, щодо виконання вимог такого нагляду. Якщо ми кажемо про вироби першого класу, то для таких виробів виробник повинен розробити якраз звіт е, з постмаркетингового нагляду. Тут, в принципі, м, нічого майже не змінилося. Лише, а якщо ми кажемо вже про вироби класу два, два Б та три, то е, в нас з'являється новий документ, е, це періодичний звіт з безпеки. Е, і ще один, м, м, який розробляється якраз на підставі цього періодичного звіту з безпеки, це постмаркетингове клінічне спостереження. Е, Для виробів два Б та третього класу е, цей періодичний звіт з безпеки складається щорічно, а для виробів третього класу е, він обов'язково подається до нотифікованого органу ще окремо. Що е, стосується виробників імплантованих виробів та медичних виробів третього класу, то вони також повинні складати зведення про безпеку та клінічну ефективність, яке в майбутньому публікуватиметься в EUDAMED. І е, якраз на цьому слайді е, більш так детально і коротко е, для всіх буде зрозуміло, е, який вид документу, <clears throat> в якому випадку і як часто потрібно оновлювати в залежності від класу медичного виробу або типу медичного виробу, якщо ми кажемо про вироби для інвітро діагностики. Тобто ви бачите, що в нас є якраз і P M S R, це звіт з постмаркетингового нагляду, P S U R, це наш звіт з безпеки. Не для всіх виробів вони формуються обов'язково періодично, тобто, як бачите, для класу один вони формуються по запиту і в мірі необхідності. А ось для вже виробів високого класу, це два, два Б та, та третього, формуються періодично. Для кожного з виду виробів вони періодичність відрізняється. І для високого класу ризику такі е, звіти обов'язково ще й будуть подаватися в систему EUDAMED.